Весна, сонце, співають пташки, і ми чуємо бджолів. Карпатська бджола прокинулася. Зрештою, у нас є такі люди, які фанати своєї справи, які дбають про те, щоб карпатська бджола була. І честь і хвала таким людям, як Ярослав Муха, тому що без них я б собі не уявляю, чи десь ми б побачили таке неймовірне місце.
Це є унікальна бджола, якій немає конкурентів. Вона саме раніше встає, саме пізніше лягає. Добре працює, лагідна, не хворіє, не роїться. Як моя мама каже, ви зробили рай.
Ви займаєтеся самою бджолою.
Селекція, так і розведенням бджолиних маток. Це є племінний бджолорозплідник у нас, пасіка генетичного резерву України.
Це практично унікальне місце в Україні, тому що аналогів такого місця, як ваше, немає.
Так. На даний час цих бджіл практично у природі немає, вони вимирають. Вони зараз без людини не виживають, тому що отримали такого кліща, як варроа-деструктор, і просто цей кліщ знищує цих бджіл. Є рої, які живуть, які поселяються ще у дуплах, але це дуже велика рідкість. Експедиціями ніхто не займається, крім мене.
Він привив мені отаку любов до бджілки. І, як то кажуть, бджілка, бджоли – це наша родина. Ми з вами вділи спеціальну масочки для того, тому що ми жіночки, але унікальність справжньої карпатської бджоли, то, що вона є лагідна.
Так. Бачите? Обоє з пані Наталі.
Я сяду так, де літник, вони мені нічого не зроблять. Абсолютно. Я напроти, бачите, зібралися всі тут. Дивіться, я відійшов, вони зараз всі полетять туди. Вони чекають.
Як бджоли запилили кожну квіточку і скільки буде плодів. То тут фактично все в плодах буде.
Ви розумієте, ця пасіка, ну, вона налічує 280 сімей зараз. Так.
280 сімей. Це багато.
Вона опилює всю територію нашого селища Войнилів. Аналогів немає в світі, і перше ніж зробити, я досліджував 3 роки.
3 роки.
Як зробити правильно, щоб був не профілактичний ефект, а щоб був лікувальний ефект. І так виходить.
Ну, фактично ми сидимо на мільйоні бджіл.
То більше мільйона бджіл. Кедр, кедр і липа.
Спокою. Так.
І нічим не покрито, не можна покривати. Тобто бджолині матки не запліднюються, не осіміняються на пасіці з трутнями, а я роблю це в лабораторних умовах.
Я зрозуміла, це ще складніше.
От наркозна станція там стоїть. Це наркоз, тому що маточку я усипляю.
Як ми сьогодні говорили з паном Ярославом, це все тримається на ентузіазмі, на власних коштах, і державної підтримки сьогодні практично в них немає. І це неправильно, це питання однозначно я буду піднімати, тому що ми говоримо сьогодні про бджільництво як про особливість України.
Займалися. Зараз
І саме в цьому випуску «Рідної Галичини» покажемо працьовиту, лагідну, ніжну, завзяту карпатську бджолу.